Доброго ранку, церква! Починається новий тиждень, і ми продовжуємо читати Боже Слово, занурюватися в Євангеліє, занурюватися в розмірковання над тою благодаттю, яку Христос нам дав. І хочеться з цього тижня розпочати почергове читання Старого і Нового Заповіту, щоб бачити красу Христа, яку Бог залишив нам на сторінках Старого Заповіту, і красу Христа, яку Бог залишив нам на сторінках Нового Заповіту. Для того, щоб тримати ці історії в серці, оновити їх в своєму серці, щоб знову і знову розмірковувати про Христа і Його красу. І читання Старого Заповіту я розпочну з читання історії Авраама, і сьогодні прочитаємо історію покликання Авраама, це дванадцятий розділ книги Буття, з першого по дев'ятий вірш. «И сказал Господь Аврааму: пойди из земли твоей, из родства твоего и из дома отца твоего в землю, которую я укажу тебе. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные. И пошел Авраам, как сказал ему Господь, и с ним пошел Лот. Авраам был семидесяти пяти лет, когда вышел из Харана. И взял э, Авраам с собою Сару, жену свою, Лота, сына брата своего, и все имение, которое они приобрели, и всех людей, которых они имели в Харане. И вышли, чтобы идти в землю ханаанскую, и пришли в землю ханаанскую. И пошел Авраам по земле сей до места Сихем, до Дубравы Море. В этой земле тогда жили хананеи. И явился Господь Аврааму и сказал: потомству твоему отдам я землю сию. И создал он там жертвенник Господу, который явился ему. Оттуда двинулся он к горе на восток от Вефиля и поставил шатер свой так, что от него Вефиль был на запад, а Гай на восток. И создал там жертвенник Господу и призвал имя Господа. И поднялся Авраам и продолжил идти к югу. Така історія. Ми бачимо про те, що Авраам був сімдесятип'ятилітнім чоловіком, який все своє життя жив з батьком у місті, яке називалося Харан, і, скоріш за все, і батько був чоловіком, який все своє життя прожив у місті. І коли Господь покликав Авраама, він покликав його залишити те життя, яким він жив.
Залишити ті звички, до яких він звик за сімдесят п'ять років, той спосіб життя, який склався в нього за цей час життя у місті, життя в домі батька, життя серед людей, які мають певну культуру і певну релігію. І Бог сказав йому: піди в землю, яку я покажу тобі, і я створю від тебе великий народ. І ми бачимо про те, що Авраам, отримавши Божу обітницю, повірив Богу. Він повірив Богу і пішов в ту землю, яку Бог йому вкаже. І ми знаємо історію Авраама про те, що, повіривши Богу, Авраам став батьком великого народу. Авраам отримав не лише благословіння для себе. Через його віру Божим обітницям мільйони людей, які жили до сьогоднішнього дня, і мільйони людей, які живуть зараз, отримали благословіння, отримали благословіння бути Божим народом. Ми бачимо, розмірковуючи над історією Авраама, те, як Авраам схожий на Христа. Як історія покликання Авраама, вона схожа на історію того, як Бог покликав Ісуса Христа. Давайте подивимось. Авраам був покликаний залишити дім свого батька. Він був покликаний залишити батька, він був покликаний залишити землю, в якій він жив. Так само і Христос свого часу був покликаний Богом залишити небесний дім. Він був покликаний Богом не просто перейти в інше місце на небесах, а він був покликаний піти на землю, стати людиною і жити серед людей, жити в земному царстві. Але Христос є тим більшим, чим більших змін Він зазнав. Христос став людиною і жив серед людей. Христос залишив небеса для того, щоб прийти і жити як людина на землі. Христос залишив славу та велич для того, щоб зодягтися в тіло незначного чоловіка, який жив на землі. Ми також бачимо, що Авраам повірив Богу. Авраам отримав від Бога обітниці, і він повірив в те, що Бог виконає ці обітниці, якщо Авраам повірить їм, якщо Авраам залишить дім свого батька і піде в ту землю, яку Бог йому вкаже. Христос також повірив Божим обітницям. Можливо, ви про це не так багато роздумували в своєму житті, але в книгі Псалми записані три обітниці, які Бог дав особисто Христу. Перша обітниця записана в книгі Псалмів у другому псалмі. Це обітниця, яка полягає в тому, що Христос буде царем усіх земних царств. Про те, що усі земні царства, вони схиляться перед Ним. Це обітниця, яку Бог дав Христу, коли той йшов у світ. Друга обітниця, яку Бог дав Христу, коли той йшов у світ, вона записана в шістнадцятому псалмі. І ця обітниця полягає в тому, що Христос, померши, не залишиться в могилі. Про те, що його тіло на третій день воно воскресне. І Христос, коли йшов у світ, Він мав цю обітницю від Бога. І Він повірив цій обітниці від Бога. І тому зодягнувся в тіло, яке має померти, вірячи в те, що силою Божою Він воскресне. І третя обітниця, яку Бог дав е, Сину своєму, коли він йшов в світ, полягає в тому, що Бог пообіцяв Христу, що Він стане священником за новим чином, за чином Мелхіседека. І його священство, воно буде вічним. Бачите, так само, як Авраам повірив Божим обітницям, так само і Христос повірив Божим обітницям. Так само, як віра Авраама стала благословінням для мільйонів людей, так само віра Христа стала благословінням для мільйонів людей. Але Христос є тим більше, чим більше благословіння Він отримав. Через Авраама виник народ, який жив на землі. Через віру Христа ми отримали благословіння бути народом Божим і перебувати у вічності на небесах. Так само, як люди, які народилися від Авраама, нічого не зробили для того, щоб отримати це благословіння, так само й ми, християни, нічого не зробили для того, щоб мати те благословіння, яке Христос заслужив своєю досконалою вірою Богу. І те розмірковання про Христа, яке ми маємо, ми маємо зрозуміти всю красу Христа. Ми маємо зрозуміти те, як Христова віра, як Христовий Голгофський подвиг, він став нашим благословінням. Подивіться на Авраама, що Бог пообіцяв йому, коли він піде в нову землю. Бог пообіцяв йому благословіння. Бог пообіцяв благословити всіх, хто його буде благословляти, і проклясти всіх, хто буде його проклинати.
Але Христос тим більше Авраама, чим більший подвиг він звершив своєю вірою. Повіривши в Божі обітниці, Христос не просто прийшов на землю, щоб наслідувати землю. Христос прийшов на землю, щоб тут на землі бути розп'ятим за мої гріхи. Для того, щоб я міг отримати благословіння через Нього, мої гріхи повинні були бути прощені. Для того, щоб з'єднати мене з Богом, Христос поніс на собі мої гріхи. Авраам не помирав для того, щоб від нього виник новий народ. Христос помер для того, щоб від нього виник новий народ. Авраам отримував благословіння для себе, і через благословіння, яким благословився він, були благословенні інші народи. Христос отримував благословіння для нас. Він, живучи на небесах, він мав повну благодать спілкування з Богом. Він мав повну радості і досконалості життя. Але він пішов у світ людей і страждав для того, щоб і ми отримали те благословіння, яке він уже мав на небесах. Щоб і ми прийшли в той дім, в якому вічність перебував він. Щоб і ми знайшли радість у домі його батька. Щоб і ми назавжди були з'єднані з ним. І тому ця історія покликання Авраама, вона має два важливих слова для нас. Вона має сьогодні важливе слово для людей, які ще не примирились з Богом. Бог закликає вас увійти в Його царство. Бог закликає вас доєднатися до Його народу. Можливо, ви деякий час чуєте Євангеліє, і, можливо, деякий час ви відвідуєте церкву, але ні читання Біблії, ні відвідування церкви не може зробити вас християнином, не може зробити вас частиною Божого народу. Так само, як свого часу Божий народ виник через Авраама, так само сьогодні ви можете увійти до Божого народу через Христа. Бог закликає вас сьогодні звернутися до Нього, визнаючи свої гріхи, для того, щоб увійти в Його царство, увійти в Його дім, для того, щоб отримати те благословіння, яке Христос заслужив для вас, повністю повіривши Богу. Також ця історія сьогодні вона має важливе слово для тих людей, які прийняли Христа, для тих людей, які примирилися з Богом, для тих людей, які увійшли до числа Божого народу. Нехай жертва Христа научить нас довіряти своє життя Богу.
Ми можемо довірити своє життя тому, хто віддав своє життя за нас. І коли Господь кличе нас слідувати за Ним, коли Господь кличе нас змінити своє життя, коли Господь кличе нас залишити те життя, яким я жив до навернення до Христа, я можу з радістю довіритися Йому. Я можу розмірковувати про те, як Христос, відгукнувшись на поклик Батька, прийшов у цей світ, і розмірковуючи про цю благодать, я можу знайти в собі сили та радість залишати своє минуле життя для того, щоб щодня слідувати за Христом, для того, щоб жити Ним, для того, щоб моє життя все більше і більше ставало схожим на те життя, яким жив Христос. Нехай в цьому буде прославлене Боже ім'я. Амінь.